В останні дні старого року місцевим бюджетам зробили неприємний сюрприз. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, на 45% підвищила тариф на вуличне освітлення та електротранспорт. Якщо у 2016-му юридичні споживачі сплачували зі знижкою з коефіцієнтом 0,6, тобто 60% від вартості у нічний час, то тепер ця цифра зросте майже наполовину.
Маленькі села, маленькі міста, в яких бюджети є не досить високими, і вони стараються якомога краще рахувати гривню. Це для них буде важко. Важко додатково витрачати коштів не на розвиток самої громади, а на додаткові на підняття тарифу на вуличне освітлення.
На думку експертів, такі тарифи змусять населені пункти економити на освітленні, а це, в свою чергу, призведе до збільшення рівня злочинності.
Освітлений населений пункт – це насамперед для самої громади краще, тому що всі ми десь ходимо, гуляємо, і коли в один момент вуличного освіта не стане, може дещо різко зрости ситуація, напевно, з пограбуваннями і іншими моментами.
Обурений такою постановою і міський голова Надвірної Зіновій Андрійович. За його словами, відтепер у місті виникла дилема – у два рази зменшувати вуличне освітлення або ж шукати додаткові 1 200 000 гривень.
Без попередження, розуміючи, що бюджети міста не передбачені на збільшення вартості електроенергії. По-друге, що дуже багато є територіальних громад, які взагалі не мають вуличного освітлення на території сіл, селищ міста. Тому воно ставить під знак питання розширення мереж. І, по-друге, міста, які мали обмежене фінансування, можуть поринути в темряву. Вихід один – їхати в Київ, вимагати зустрічі з прем'єр-міністром.
Чи не найбільше зміни від НКРЄ зачеплять міський бюджет? Так, якщо минулого року на освітлення вулиць та електротранспорт виділяли 14 мільйонів гривень, то цього року це ще додаткові 7,5 мільйонів. Для Івано-Франківська, до прикладу, майже 8 мільйонів гривень – це ще один басейн. За словами міського голови, такі кошти, звісно, знайдуть, але від цього постраждають інші статті бюджету.
Замість обіцяної децентралізації, якої її немає, фактично сьогодні навпаки залазять в кишені міським громадам, тому що це ж не тільки електроенергія, це сьогодні вся професійно-технічна освіта перекладена, всі соціальні виплати. Ну, будемо дивитися, перерозподіляти, звісно, будемо дивитися щось з капітальних видатків. Зрозуміло, що щось громада недоотримує, або якусь дорогу, або щось не буде побудовано.
Учасники зборів одноголосно схвалили звернення до органів центральної влади з вимогою скасувати таку постанову, оскільки вважають, такі кроки гальмують розвиток місцевого самоврядування. Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.